Вітаю, шановні друзі! Мене звати Максим, ви на каналі Іспанія Українці, і сьогодні розповім всю правду про свій переїзд. Що я переживав, тобто до чого готувався і що потім відбулося. А я вітаю вас з Новим роком всіх, всіх, хто знаходиться в Україні. Бажаю вам добра, щастя, миру, перемоги. Всіх, хто знаходиться в інших країнах, бажаю вам влаштуватися, щоб у вас була повільна, класна, легка інтеграція в цю країну, де ви вирішили жити. Для тих, хто збирається переїжджати сюди, в Іспанію, бажаю, щоб у вас сталося це дуже правильно, легко і свідомо, щоб ви розуміли, що це ваш вибір, а не якісь вимоги чи примхи, чи якийсь каприз. Це дуже важливо. Сьогодні якраз про це і піде мова. А я вас закликаю поставити лайк, підписку і зробити комент цього відео для того, хто зараз готується до переїзду, і підписатися для того, щоб мати постійно актуальні новини з каналу. Я вам дякую за все, за ваші підписки, лайки. Є особисті консультації, які я проводжу, коли треба, розумієте, ну вже ваш кейс вивчити, коли ви переїжджаєте з іншої країни, розумієте, коли ви міняєте, наприклад, Німеччину на Іспанію, коли ви міняєте Румунію на Іспанію, коли ви міняєте Австралію на Іспанію, це абсолютно різні речі. Або ви коли перший раз переїжджаєте з України в Іспанію, це абсолютно різні речі, це легше набагато зробити, якщо ви перший раз перетинаєте кордон і перший раз будете запитувати тимчасовий захист. Всі секретні посилання, все, що вам потрібно буде, буде у описі до відео. Як ми збирались вдома до переїзду? Я взагалі збирався їхати в іншу країну. Взагалі я не збирався в Іспанію. Тобто у мене весь час було таке передчуття, що буде війна. Я навіть будинок свій готував до війни. Що буде дуже велика війна. Я не знаю, у мене так іноді буває, що я бачу якісь майбутні події. Ну не то, що я їх бачу, типу, як візуально бачу, а я їх відчуваю, нібито, от як так сказати. Це не відбувається на замовлення, я не можу побачити їх, коли хтось просить там, да? Ну це так відбувалося, це ще з 90-х років в мене так відбувалося. От я з 90-х років знав приблизно, що така річ буде. І я готував свій будинок. Я готував свій будинок до війни. У мене в будинку всі мої родичі, от коли 24 лютого 2022 року в моєму будинку моїх родичів з Києва, які були, ну, я в маленькому містечку в Київській області жив, і ми з туди уїжджали. І там зібралося, ну близько 30 осіб, ну якщо всіх разом порахувати за весь цей період. Потім вони всі роз'їхалися, у всіх все добре, все норм, все супер.
Як я збирався? Перше, саме головне було отримати оце усвідомлення, що ти маєш виїхати і жити в іншій країні, розумієте? Є усвідомлені іммігранти, а є ті, які вимушено це зробили. Для тих, хто вимушено, їм важче. Розумієте? І їх треба більше підтримати. От у мене тут дуже багато людей, які бажають, вони мріють повернутися в Україну. Вони мріють, у них просто це нема можливості. А у деяких, от із людей, яким я допомагав, то да, у них просто нема вже будинку. Його просто не існує. Те, що вони будували все життя, і людина говорить з дитиною, сама там дівчина, вона каже, мені просто нема куди повертатися. Я вже буду своє життя будувати так, як воно є тут. Розумієте? І коли я уїжджав, коли я вже прийняв рішення, коли воно вже треба їхати назавжди. Це дуже важко. Це дуже важко іноді прийняти таке рішення. В цей момент, от вже все. От коли ти вже, знаєте, коли приходить момент, коли ти їдеш в Іспанію, коли ти вже купив квитки. От коли квитки в руках, і ти розумієш, що через місяць у тебе виліт, все далі набагато легше. Набагато легше. Легше збираються сумки, легше продається машина, легше продається майно. От я машину свою продав, уявіть собі, я думав, що я за таку, ну, що я не продам її, ну, так, за таку ціну, яку я хотів. Я її продав от абсолютно от за таку ціну, як я хотів, і я її продав буквально за 2 тижні до виїзду. Бо це все було осознане рішення, заплановане. У мене тут жили друзі в Іспанії, які нас перевозили. От як я зараз роблю супровід іншим людям, яким допомагаю тут переїхати, то от вони якраз я спілкувався дуже часто. І ви знаєте, от саме такий момент був цікавий, коли от моя знайома Альона, привіт тобі, <laughs> зараз передаю, ти молодець. Це дружина мого друга з Мадриду, от, і з мого міста. І от, розумієте, я їй дзвонив, ну, не майже не щодня там, чи щотижня. І коли в мене вже закінчились питання, от вони закінчилися. <laughs> Тобто вона відповіла на всі. Розумієте? Я думаю, добре, а що тоді мене ще зупиняє? Ну все, все, тоді можна їхати. Але ти все одно нібито вступаєш в якусь темноту, розумієте? Ти все одно, але в темноті іноді є приховані скарби. Важливий момент – зібрати всі потрібні документи і речі. Речі то не так важливо, а от документи зібрати треба всі.
В першу чергу це всі свідоцтва, які потрібні. Я не можу сказати зараз, це вже приватно звертайтеся, як я в вашому випадку. Тому що, наприклад, є люди одружені, є люди з трьома дітьми, є люди там з одною дитиною, є люди розлучені, є люди, де діти під опікою. Для всіх різні свідоцтва треба зібрати. Оці всі свідоцтва зібрати, апостолювати і перекласти – це дуже важливий момент. Із речей, тобто взяти речі необхідні, от які б я б взяв би. Якщо ви летите літаком, це саме такий економний варіант буде, але на сьогоднішній день, ну так собі, бо вам треба добиратися, якщо з України, то вам треба добиратися до Кракова, там, чи до Варшави, чи до Будапешту, да, і чи там, ну, куди ви знаєте, да, і туди вже летіти в Іспанію. Я би брав, наприклад, от, кухонні прилади, інструмент, розумієте, от професійний інструмент. Якщо людина займається чимось професійно, манікюр там, чи якісь роботи по дереву, це дуже цінується, це я брав би, навіть якщо б воно у вас у багажу займало, типу, ну от вам треба було б за це доплачувати. Отакі речі б я брав би. Як відбувався от сам переїзд? Оце був самий кошмар. Перше, ми виїжджаємо, нас везе наш друг. І мене, ну, саме класне, що було, що мене приїхали проводжати, ну, майже всі мої родичі. Навіть родичі родичів приїхали проводжати. Це було так приємно, розумієте, коли ми там всі зустрілися в Борисполі, в аеропорту, і ми там сидимо, я думаю, боже, ну, таке враження, що я в інший світ відлітаю, <laughs> розумієте? І в цей момент, а в мене троє дітей, там, дружина, все. От, і ми летимо, і в цей момент у мене у дитини були астматичні прояви дуже часто. Ми десь приблизно, ну, рази 4 або 3 на місяць ми викликали швидко. І от уявіть собі, ми йдемо туди, ми заходимо в аеропорт, вже все, в нас квитки ці, нібито така атмосфера, коли родичі тебе там, ну, проводжають, ти там з ними цілуєшся, обнімаєшся, все, ти прощаєшся, вони тобі бажають, і дитина задихається. Дружина там пішла з нею в медпункт, дали якісь там таблетки, а воно не діє, уявляєте собі? І вона задихається, а у нас гейт наш, ну, типу, пуерта, куди йти, де літак, сама остання в Борисполі, от, якщо хто знає. І там іти отак от десь, ну, метрів, може, 200. А я не можу її взяти нести, бо в мене там проблеми з суглобами. От, і вона не може йти, і дружина з цими сумками, і це кошмар. І ми не можемо. Я пам'ятаю, я підходжу до прикордонника, який стоїть, я кажу, будь ласка, допоможіть нам туди дійти, бо вона не може йти. І я не можу підняти. І знаєте, що він? Він відмовив. Він каже, я не можу, ідіть, що хочете, то й робіть.
Я розумію, що, ну, можливо, да, служба там, чи, ну, можливо, треба було б підійти там до когось іншого там, да, і запитати просто у людей. Ну, отак от, і так мені було, ну, але нормально, ми дійшли вже, ми її якось так, ну, переривами ми її несли, там, да, донесли туди. От, все, ми сіли, прилетіли. Саме класне було, коли от ми бачили Мадрид, коли ми приїжджаємо. Він настільки світився, отак от прямо вночі, коли ми вночі приїжджали. І знаєте, що далі відбулося? Моя дитина перестала тут хворіти. От максимум 2 дні вона лежить, ну, якщо там простуда якась чи що. Ось навіть з тим, що було 3 дні швидка, ці всі речі тут пройшли. Які перші враження були від Іспанії? В мене були перші враження, що я не помилився, бо мені так було приємно. Мені просто запах на вулицях, от мені був приємний, розумієте? Мені воно було якось, ну, класно. І друзі нас зустріли, ми пішли їсти ці морепродукти. Я їх обожав, я їх не міг наїстися в Україні, а отут їх валом просто, розумієте? І ти їх просто пожираєш. Деякі кажуть, от іспанці, вони кажуть, що ті північні народи, які до нас приїжджають, вони, ну, не можуть наїстися морепродуктів, дуже багато їдять, бо недостаток йоду в організмі. Ну, можливо так, не знаю. От, хто знає, то напишіть. Ось. І я їх зараз мені вже, чесно кажучи, все одно. Вони навіть дешевше, ніж м'ясо тут коштують. Але, ну, якось воно вже, типу, як відійшла оця ідея, щоб їх їсти, розумієте? От, ну, там іноді, звісно, купляємо постійно, тобто це такий вже раціон звичайний. Але це, розумієте, от ці люди, які тебе зустріли, ця архітектура, ця культура, ці такі приємні враження, це так було класно. Це так було. Так було, я не знаю, як вам це розповісти, це було приємно, розумієте? Як коли з тобою спілкуються, як ти з іспанцями спілкуєшся, як ти починаєш вивчати мову. Ну, і люди тебе поважають, вони тебе поважають, вони тебе не вважають там якоюсь там поганою людиною. От уявіть собі, не дивлячись на мій стан здоров'я, там, на те, що в мене там троє дітей, були люди в Україні, які казали там, а, ти втік, ах, падло, ти втік там, да? Що ти втік, да? І ті ж самі люди, коли почався 2022 рік, зверталися до мене, щоб я їм допоміг їм переїхати в Іспанію. І я допомагав. Ночлежка.
Перше місце, куди ми прийшли, це була ночлежка. Це наші друзі, от нас привели, тоді було набагато складніше, тоді не було тимчасового захисту. Те, що ви зараз можете користуватися, тимчасовий захист. Всі питання по ньому у мене у відео і у нашому телеграм-чаті, посилання буде у коментарі. Також, якщо вам потрібно повністю по всій програмі зробити консультацію, теж також звертайтесь, все розповім. А раніше не було такого, але раніше було більше фаз для влаштування. Їх було більше, їх було 4, зараз 3. І все потихеньку урізають. Тобто калітка закривається, і це треба робити якомога швидше. І ось перше, коли ми приїхали, це така ночлежка, і уявіть собі, і там така черга, бомжи якісь там, розумієте? І я отак от собі думаю, чи я зможу це витримати отак от з дітьми? А ми ж, уявіть собі, ми взяли масу сумок. Це було такі чемодани, отакі отак от до мого росту, отакі, та, розумієте? А там та ночлежка, так вона предназначена, допоки тебе не візьмуть на програму в приймаючу організацію, що ну, там нема де стільки сумок складати. Але якщо родина велика, то вони мають бути, ти нікуди від цього не дінешся. І знаєте, що вони нам сказали? Викидати ці речі, викинути їх. Тому що у них нема куди, нема, от кладовка не вміщає стільки речей для всіх людей, які там є, щоб їх там збирати. Тобто вони сказали, ви можете залишити 3 сумки, решта ви можете викинути. І ми, ну от так от, щоб не викинути, ми положили там ці речі на вулиці, щоб люди, може, їх забрали. І там дитячі іграшки, розумієте? І там різні речі, там, і ти на ранок потім просинаєшся, йдеш, виходиш, і знаєте, аж сльози виступають, коли ти бачиш, що воно на асфальті лежить, і якісь там, ну, люди приходять, якісь бомжі їх підбирають, там кидають кудись, там, розумієте? Так. І там була лялька така, якою моя молодша дитина гулялася, і ми її навіть не хотіли показувати, що вона викинута. І потім уявіть собі, але це все компенсується. Тут все компенсується, тут всі питання вирішуються. От розумієте, я кажу про Іспанію, що Іспанія – це така країна, де всі питання вирішуються. І от коли ми вже тут вже трошки побули і потім пішли в одну церкву, уявіть собі, просто якась незнайома людина, якась бабуся в церкві до моєї дитини підійшла і подарила таку саму ляльку, прямо от один в один. Ви уявляєте? Це було просто, просто супер. Коли ми вже стали в СЕАР на програму, ми жили в центрі міста, ми жили біля ринку Барсело в Мадриді, і з туди нас вже переселили в Севілью. Саме головне, яку помилку не можна зробити, це не вчити мову. Якщо ви не вчите мову, це помилка. Якщо ви від неї відлинюєте, це помилка. Вас, по-перше, можуть зняти з програми, по-друге, що ви будете робити далі, якщо ви приїхали сюди назавжди, це Кошмар, якщо вона є, робіть його. Зараз починають в деяких організаціях на першій, на другій фазі урізати вивчення мови до рівня А2. Якщо раніше можна було вчити до рівня Б2, от я до Б2 вчився, от, то зараз виключно от останнім рівнем може бути рівень А2 в 2025 році. Тому починайте вчити мову іще з України. Duolingo, наприклад, нормік. От розумієте, я навіть з німцями спілкуюся з Німеччини, ну, ті, хто наші поїжджали в Німеччину, то деякі кажуть, я там в школу ходив в німецьку, там, да, <laughs> там 2 роки, а мій друг приїхав із Duolingo з німцями отак от спокійно, ну не спокійно, але він з ними спілкується. А я ні. <laughs> То аж обідно якось, ну як це так? Розумієте, тому нормально отакі от додатки, вони норм. До чого ще треба підготуватися? Це влаштування дітей в школу. Коли ви приїжджаєте і у вас є діти, от зразу розумійте, що чим більше у вас факторів, наприклад, в найближчу школу влаштувати дитину, це вже зараз не буду в цьому випуску розповідати, це окремо звертайтеся або в інших випусках, дивіться, я розповідав, або буду іще знімати. Бажано зразу мати прописку. І бажано в напівприватну зразу влаштувати дитину, це те, що я раджу. Але якщо у вас є фінанси і ви не стаєте на програму, то краще вже влаштовувати в приватну школу. Це не так вже й дорого. Наприклад, напівприватна коштує 45 євро на місяць. Це у нас в Севільї. Наприклад, приватна може коштувати, наприклад, 100. А ось, наприклад, наш підписник, який жили у Стамбулі, у Туреччині, то там приватна школа, там щось 1000 євро на місяць, ось типу так, чи 1000 доларів, там щось типу такого, уявіть собі. І він живе зараз у Валенсії, Сергій, привіт тобі. От, і він каже, то тут набагато все простіше, набагато. Хоч це Євросоюз, але в цій країні простіше. Зразу, навіть стаєте ви на програму чи не стаєте ви на програму, вам треба підготуватися зразу до пошуку квартири, бо пошук квартири – це, мабуть, найскладніший варіант в Іспанії, який є. Тобто, і ще, якщо ви можете з кимось зв'язатися, дивлячись від регіону, куди ви їдете, якщо ви з кимось зможете зв'язатися, хто може вам допомогти зняти квартиру, зробіть це. Зробіть це ще з України. Спілкуйтеся з українцями, які вам можуть по вашим доходах з України здати вам цю квартиру. Це вже іще до виїзду треба зробити, або консультуйтеся, вам розповім, як це зробити тут. Підготуйте переклад своїх документів, які підтверджують ваші доходи, щоб орендодавцю це надати. В податкову це не йде, це виключно для них, розумієте? І тут дуже важливо, щоб їм показати вашу платоспроможність, навіть українську. І тоді все, в принципі, відбувається нормально. А я вам бажаю в новому році, щоб у вас все було класно. Напишіть, будь ласка, з якої ви країни, як у вас там справи.
Напишіть, що ви думаєте, як ви відмітили Новий рік, як у вашій країні відмічають Новий рік, як в Україні зараз справи. Напишіть ваші відчуття, що ви думаєте, що у вас на серці, от і відповідно до того, що я тільки що розповів. А я вам бажаю, якщо ви вирішили все ж таки їхати в Іспанію, це дійсно ваш свідомий вибір. Зробити все правильно, поступово звертайтесь, ми розплануємо з вами все, розглянемо ваш кейс особистий, і все буде класно. Інтегруйтесь!